Знову Верховна Рада напрацювалась, на цьому тижні не буде засідань, але просто давайте пройдемо по тому, що встигла зробити Верховна Рада за минулий тиждень і не встигла навіть за цей. А підняття акцизу, яким вам збільшили ціну на паливо, проголосували для себе можливість відкупатися від хабарів, внесли знову зміну податків і серйозне збільшення цих податків для кожного українця і здорожчання всіх товарів і послуг, яке будуть намагатися проголосувати найближчим часом. І ще декілька законів, зазвичай поганих, які були розглянуті в стінах Верховної Ради. Не розглянули демобілізацію, не розглянули ротацію, не розглянули відпустки, не розглянули питання здешевлення генераторів і павербанків для населення. Ну, в принципі, все. Фініш, можна закінчувати.